Європейська Хорстманн Рекурвед. Сорт модрини європейської з незвичною, дещо хаотичною структурою гілок. Виведений у Німеччині. Цей сорт вирізняється декоративним, скрученим виглядом гілок і компактним розміром. У дорослому віці досягає висоти близько 1,5-2 метри, шириною крони до 1,5 метра. Має асиметричну розкидисту форму з викривленими звисаючими гілками, що їй додає <laughs> унікального зовнішнього вигляду. Хвоя м'яка, світло-зелена, шишки маленькі овальної форми, з'являються на дорослих рослинах. Темп росту повільний, щорічний приріст складає 10-15 см.